Збережи собі на пам'ять, я ось тут залишу. Це конверт яскравих вражень, прагнень і думок. Все, що ми не планували, між рядків напишу. Треба рухатися далі. Йде за кроком крок. Мокрі фрази на папері висохнуть невдовзі, та вода розмиє фрази і чорнил сліди. Всі фрагменти зашифрую у віршах, не в прозі. Так писати справді менше, ну і треба йти. За півмиті від порогу подивлюсь на тумбу. Там залишив нашвидкоруч склеєний конверт. Все, що з часом плюсувалось, хоче знати суму. Висновки всі зробим потім. Все це на десерт.